Це відео є дуже важливим, тому що багато з вас мені написали і переживають за своє майбутнє. Деяким українцям відмовляють в піарі, деякі українці надіються на те, щоб залишитися в Канаді, але їм складно, в них або паспорт не можуть продовжити, або якісь проблеми з документами. І деякі з вас покупляли вже будинки власні і більш-менш бачите своє майбутнє тут, але немає документів. А якщо немає документів, то завжди є якась неспокійність душі, і вона завжди переслідує українців. І тому люди мені пишуть, і я вирішив зробити цей відеоролик, тому що нещодавно Джастін Трудо подав у відставку, він ще далі на даний момент є діючий прем'єр-міністр Канади, але його відставка означає зміни. І зміни, які можуть піти або в позитивний бік для українців, або в негативний бік для українців. І ви всі прекрасно знаєте, що політика майбутнього потенційного прем'єр-міністра Канади стосується тому, щоб навпаки давати перевагу самим канадцям з паспортом, щоб поменше іммігрантів пускати, щоб поменше людям видавати піар і щоб знижити цю неконтрольовану імміграцію, яка абсолютно за останні пару років опанувала цілу Канаду. Я вас попрошу, друзі, залишіть подобайку цьому відео, підтримайте це відео вашою підпискою, якщо ви дійсно підтримуєте україномовний контент. Це зараз, як ніколи, дуже важливо, щоб наші україномовні блогери могли продовжувати свою нелегку працю. І залишіть свою думку про цю всю ситуацію, бо я знаю, що багато з вас, хто дивиться мій канал, вже отримали піар, ви вже маєте досвід і ви можете своїм досвідом поділитися з іншими українцями, які до мене звернулися та попросили мене зняти цей важливий відеоролик на даний момент. Знаєте, друзі, те, що Джастін Трудо подав у відставку, це, звісно, не є добрі новини для українських біженців. Бо Джастін Трудо та партія лібералів, вони пустили українців, вони створили КУЕТ, вони допомогли багатьом тисячам українцям. І Джастін Трудо завжди з українцями був і продовжує бути. Зараз він ще дійсно, і він ще на даний момент є діючий прем'єр-міністр, і немає чому панікувати і чого панікувати. Але майбутня влада Канади, вона хоче змін, вона хоче призупинити абсолютно імміграцію в Канаду і скоротити цю міграцію, і буде складніше отримати піар. Не то, що іменно там якісь програми чи щось зміниться, просто місця зменшуються щорічно, і побільше і побільше людей просто втрачають свої шанси. І чому українцям відмовляють піар, вас, напевно, цікавить, бо багато з вас до мене з цим самим запитанням звертаєтеся. Також я бачу на Фейсбуку, на форумах ви пишете і говорите, що мені відмовили, мені не дають, мені ж те і те. Це не то, що хтось є проти українців, чи хтось не підтримує наших людей, чи не хоче Канада бачити українців тут. Канада дуже любить українців. Українці, вони Вже не один раз доказали свою важливість Канаді. Урядовці канадські навіть заявили, що українці зробили великий внесок в розвиток Канади і продовжують це робити. І майже всі українці, які приїхали в Канаду, вони не сидять там на ніяких соцвиплатах, вони дійсно працюють важко, сплачують податки. Просто проблема в тому, що дуже важко знайти нормальну високооплачувану роботу зараз в Канаді. Найбільша причина полягає в тому, що українці неправильно заповнюють свої аплікації, неправильно подають документи і не звертаються до імміграційних консультантів. Імміграційні консультанти, вони коштують гроші, не маленькі гроші, але вони знають, що вони вам говорять, вони вам дадуть правильну пораду, і завжди варто подавати документи з першого разу правильно і не надіятися на те, що пройде чи не пройде. Бо коли воно не пройде, то у вас вже може не бути достатньо часу, у вас може вже ваш закордонний паспорт підходити, і це створить просто багато проблем. І зараз українці в Канаді, багато з них придбали своє житло, багато з них вже придбали автомобілі, живуть в кредитах, і вони хочуть тут залишитися, тому що не всім Канада погана. Є українці, які себе тут знайшли і бачать себе тут, і хочуть тут продовжувати жити, і вони дійсно переживають, бо без документів, без права залишитися в Канаді і бути власником якоїсь нерухомості, це справді страшна ситуація, і люди хочуть пошвидше, пошвидше вже знати і мати якийсь спокій на душі, що вони мають ці документи на руках і можуть себе бачити і залишитися тут в Канаді, і можуть принаймні будувати своє майбутнє. Бо коли ви не знаєте, що вас чекає наступні пару років, і особливо якщо у вас нема цих документів, піар канадського та в майбутньому навіть паспорта, то люди не хочуть тут більше залишатися, і вони мусять шукати якийсь інший вихід з ситуації і мати завжди якийсь запас, якщо все піде в чорний бік. Найбільше, за що українці переживають, це зміна влади. Бо коли є зміна влади, завжди якісь будуть сюрпризи, щось буде нове, і кожна нова влада приносить зі собою нові ідеї, і це може бути для когось в правильний бік, хороший бік, а для когось це може бути абсолютно в гірший бік. І в цій ситуації всім іммігрантам, всі, хто не має ще повноцінних паперів тут в Канаді, щоб залишитися назавжди, це недобра новина, що нова потенційна влада прийде, бо вони абсолютно будуть закручувати вже ці гайки, і буде складніше і складніше отримати піар, буде складніше залишитися в Канаді. Всі тимчасові працівники, які зараз знаходяться в Канаді, їм теж прийдеться покинути Канаду, бо Канаді не потрібно стільки людей, бо Канада із-за того йде вниз, бо тут дуже багато зараз людей. І Канада не витримує просто цю кількість іммігрантів, цю кількість людей, недостатньо житла збудовано, великі дуже ціни на оренду, великі ціни на нерухомість, і це все потрібно якось балансувати. А щоб це збалансувати, потрібно закрутити гайки і поменше і поменше людей пускати. І в 2025 році мільйони Людей, які зараз перебувають в Канаді, чи на тимчасових візах, чи на різних таких візитерських візах, їхня доля під знаком питання, і виглядає так, що вони просто змушені будуть покинути Канаду, бо їхні документи не будуть продовженими. Багато з вас ще до сих пір думають, що будуть роздавати піар, що все це, як то кажуть, просто направо і наліво буде легко це отримати. Цього не буде. Звісно, що я не знаю на 100%, але по тому всьому, що уряд майбутньої Канади говорить, я дивився інтерв'ю недавно потенційного нового прем'єра Канади, який може бути прем'єром Канади. Він заявив, що Джастин Трудо багато зробив поганого, багато бардаку лишив йому, і йому прийдеться це все, як то кажуть, розбирати по кісточках, по частинах. І найбільший пріоритет для нього – це є канадці, це канадці, які платять податки, канадці, які не можуть знайти роботу, і канадці, які перебувають в Канаді з паспортом. А всі решта це зараз не є пріоритет, і Канада не може дозволити собі дозволяти велику кількість людей, щоб тут залишалися, бо Канада не має тої інфраструктури, Канада не встигає все це розвивати з такою кількістю людей. І рано чи пізно це все відновиться, але це відновиться за років 5-10 відтепер. Тому, друзі, ви повинні це зрозуміти, що зараз, як ніколи, вам потрібно думати про себе, про свої сім'ї, про те, що ви хочете робити і як ви себе бачите тут в Канаді. Якщо ви дійсно хочете отримати піар, то подавайтеся, робіть все, що потрібно, звертайтеся до імміграційних консультантів, щоб вони вам спасли потенційно різні помилки, які ви можете зробити. І надійтеся на краще, бо по-іншому ви не можете нічого зробити. Не треба чекати на якісь поблажки, не треба думати, що ви там зекономите якихось 200-300 доларів на імміграційному консультанту, але потім є великий шанс, що ваші документи повернуть назад. Краще б це зробити зразу, спочатку, і особливо в такий теперішній та критичний час, як зараз є в Канаді, для всіх іммігрантів, які тут перебувають. Я вам бажаю абсолютно тільки всього самого найкращого, успіху, звісно, щоб все у вас вийшло, друзі. І побачимося скоро в наступних моїх відео. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.